Рівня. І друга буде доповідь пані Сільвії Бьоме, очільника Академії медичних і сестринських професій при клініці Горцвальд імені Неандера, заступниці голови Німецько-української асоціації медичних сестер, про заклади медичного забезпечення пацієнтів з України в секторі стаціонарної медицини Німеччини.
Вельмишановні пані та панове, вельмишановні колеги та колежанки.
Sehr geehrte Kolleginnen, Silvia Böhm,
Мене звати Сільвія Бьоме, я заступниця голови Німецько-української асоціації медсестер.
Gäste begrüßen.
Щиро вас вітаю на сьогоднішній конференції.
Zum internationalen
Щирі вітання з Німеччини, а також від членів Німецько-української асоціації медсестер.
starten.
А тепер я хотіла би перейти до моєї презентації.
Ukrainische Patienten und
Заклади медичного забезпечення пацієнтів з України в секторі стаціонарної медицини Німеччини.
erhalten in Deutschland flächendeckend
Біженці з України в Німеччині отримують по всій території якісну медичну допомогу.
22
Починаючи з червня 2022 року, ті переселенці з України, які потребують допомогу, можуть її отримати відповідно до другої або 12-ї книги Кодексу соціального забезпечення.
der Ukraine Anspruch des Sozialgesetzes. Sozialempfängerinnen und Empfänger und damit Leistungskatalog
Відповідно до другої книги, вони мають право на загальне державне медичне страхування.
Empfänger
Відповідно до 12-ї вони мають, в принципі, право на такі ж самі послуги.
die gleiche Registrierung
Передумовою є реєстрація або отримання дозволу на проживання чи хоча б тимчасове свідоцтво про статус.
20 durch die Ausländerbehörde.
Ті біженці з України, які не потребують допомоги, мають право на добровільне укладення договору про загальну страхову медицину.
Zur freiwilligen zur gesetzlichen Krankenversicherung. Als gesetzliches Krankenversicherungsmitglied erhalten die Leistungsberechtigten Leistungen von ihrer Krankenkasse.
У разі, якщо затвердження відповідно до другої книги Кодексу соціального забезпечення не було можливим до 1 червня 2022 року, існує відповідне перехідне положення.
Die der gesetzlichen SSI-2-Bewilligung erfolgen konnte, eine keine Auswirkung
Це перехідне положення не впливає на право на отримання послуг, оскільки воно також має зворотню силу до 1 червня 2022 року.
ist eine der SSI-2-Bewilligung nicht rechtzeitig erfolgt,
Так, якщо реєстрація не відбулася вчасно, біженці з України мають право отримати послуги відповідно до закону про допомогу заявникам на отримання притулку.
sind grundsätzlich Landesbehörde bzw. die zuständige Ausländerbehörde, die Meldebehörde und das Sozialamt. Nun möchte ich einige Inhaltspunkte
А тепер перед вами короткий зміст моєї сьогоднішньої доповіді.
Menschenrechte als zweites die Registrierung
Ми поговоримо про права біженців, що потребують догляду, про реєстрацію, страхування, про те, чи мають біженці право на психологічну допомогу, про які
Versicherung aus der der Menschen sie nicht Ukrainischer Flüchtlinge,
Документи визнає Німеччина стосовно вакцинації?
Verletzten aus ukrainischen
Чи можуть німецькі лікарі та лікарки працювати у зоні воєнних дій?
Achtens ist ein
Який порядок надсилання до України гуманітарних вантажів з метою забезпечення медичного лікування на місці?
Pflegeleistung oder Schutzbedarf
Як приватні особи та підприємства можуть здійснити пожертвування речей медичній галузі?
geleistet werden für Geflüchtete
Також правила для українських біженців в Німеччині, карти на покриття коштів на лікування, екстрена медична допомога, а також спрощений процес для українських біженців у багатьох областях, іншими словами, землях Німеччини.
können erstellen oder ist ein medizinischer möglich vereinfacht in den Bundesländern Deutschlands. Welchen Anspruch Pflege? Pflegebedürftige Geflüchtete aus der Ukraine, die auch finanziell bedürftig
Отож, права біженців, що потребують догляду.
nach dem
Одна з основних умов отримання послуг по догляду – це наявність потреби в догляді згідно з законодавством Німеччини.
zu erbringen. Ist im Sinne des
Які саме послуги отримує ця особа, залежить від конкретних обставин.
Welche Pflegeleistungen
Наприклад, чи здійснюється догляд дома, чи амбулаторно, чи стаціонарно.
für die festgestellte Pflegegrad von den Pflegeleistungen, beispielsweise ob die
Також для отримання забезпечення догляді потрібно визначити рівня потреби в ньому.
ambulanten oder ob eine Da festgestellt wird, eine Pflegebedürftigkeit vorliegt und welcher Pflegegrad besteht, muss ein Antrag beim zuständigen Leistungsträger
Це здійснює Німеччини відповідний орган.
notwendig
Чи потрібна реєстрація для отримання медичної допомоги?
der Erteilung einer Aufenthaltserlaubnis nach
Загалом, для отримання допомоги необхідна реєстрація або отримання дозволу на проживання.
zu erhalten.
Втім, якщо людина потребує невідкладної медичної допомоги, вона може її отримати ще до того, як подала документи на отримання притулку.
Vor die Hilfe zuständigen Die
Видатки покриває відповідна організація.
in angemessener sich aus
Дуже дякуємо пані Сільвії. Звичайно, обмеженість часу нас трошки, ну, лімітує, але тому ми продовжуємо далі нашу секцію.